Коли воно все нарешті скінчиться? Я думаю, багато хто в своєму серці носить це питання. Коли скінчиться війна, ці безкінечні поховання, тривоги, ракети, вибухи, постійні страждання, коли ж вже кінець? Дехто каже, я вже звик. Але що значить я звик? Звик до болю, наприклад, в зубах, чи взагалі в тілі, який вказує на те, що ти хворий, і ця хвороба тебе нищить, і може взагалі знищити. І насправді так відбувається, бо вмирає надія. А нас до того ж годували різними прогнозами, казками, ідеями, говорили про два-три тижні умовних. Чи це було потрібно для того, щоб зберегти психіку людей, щоб дати їм можливість відчувати хоч якийсь контроль в безконтрольному хаосі війни? Можливо. Я не знаю. Але певна закономірність в нашому житті відбулася. Чим більше таких обірваних надій відбувалося, тим менше взагалі слово «надія» з'являлося в житті людей. Для того, щоб слово «надія» знову проросло в нашому серці, давайте почитаємо Слово Боже. З послання до римлян. Бо ми надією спаслися. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це не є вже надія. Бо що хтось бачить, хіба того надіється? Як же ми сподіваємося, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Надія приходить із досвідом духовного життя, із розуміння певних процесів, які з нами відбуваються. Хочу розповісти одну історію. Свого часу, коли я був в селі, приїжджав до бабці і дідуся, пішли ми з дідусем до лісу. І біля стежки, по якій ми йшли, несподівано побачили дичку, дику яблуньку, яка там росла. Дідо сказав, ми візьмемо її до себе і посадимо біля входу до нашого подвір'я. Хай вона росте. Я не знаю, чи сам з'їм плодів з цієї яблуньки, але нехай вона дає яблука вам. Так ми і зробили і посадили яблуньку у себе вдома. Дідо таки встиг скуштувати перших яблучок, але за кілька років він помер. Тоді це була маленька яблунька, а сьогодні велике дерево. Попросту дідо знав, що яблуньки вони ростуть. Потрібна ця терпеливість, надія і віра в те, що земля буде давати цій яблунці сили.
Нам також потрібна надія. Її вже черпаємо від Господа Бога. Її вже знаходимо в Його словах, її вже отримуємо в сакраментах, в таїнствах. І цією надією попросту мусимо ділитися з ближніми. Чому? Агов, <laughs> ми ж християни. Ми віримо в Бога, в Христа Ісуса, який воскрес із мертвих. Я не раз вам говорю, все буде добре. Чому? Бо просто вірю в це. Я вірю. Я не знаю коли, але знаю, що цей процес йде. Тому що Христос вже воскрес. А Він воскрес і смерть переміг. А це значить, що все точно буде добре. Па-па.